Такого в Україні органу ще не було.
Проникнення в житло, перевірка документів і затримання ухилянтів. В Україні хочуть створити військову поліцію.
Військова поліція – новий правоохоронний орган, який незабаром може з'явитись в Україні.
Затримання ухилянтів і проникнення в житло. В Україні з'явиться військова поліція. Мобілізація в Україні. Чи буде військова поліція силоміць заходити до житла? Ось такі новини на сьогоднішній день ви можете побачити. І це стосується військовослужбовців, військовозобов'язаних та інших осіб. Давайте детально з'ясовувати, що це за військова поліція така. На сьогоднішній день ми вже маємо уповноважених осіб, призначених наказом коменданта, уповноважених осіб вручати повістки, є поліція, є ВСП, але ще планують створити військову поліцію. І так, друзі, якщо ви хочете знати більше про свої права, про сьогоднішні новини під час мобілізації, підпишіться на мій канал. Дуже багато від вас коментарів та запитань стосовно мобілізації. Є для вас деяка новина. Ми зробили практичні рекомендації адвоката під час мобілізації, тому що на сьогоднішній день це дуже актуальне питання. Роз'яснюємо питання відсрочки, розшуку, виїзду за кордон та нові обмеження військовозобов'язаних. Щоб придбати відповідну літературу, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. І так, в Україні незабаром планують створити окрему правоохоронну структуру – військову поліцію, яка буде забезпечувати правопорядок та військову дисципліну серед військовослужбовців, резервістів та військовозобов'язаних, яких на даний час дуже багато. І так, відповідний законопроект вже опубліковано на сайті Верховної Ради України. В першу чергу давайте почитаємо швиденько пояснювальну записку. Обґрунтування необхідності прийняття закону, наявність системних проблем у забезпеченні належного рівня правопорядку та дисципліни серед військовослужбовців під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Діюча військова служба правопорядку ВСП у ЗСУ на сьогодні не має жодних повноважень щодо здійснення оперативно-розшукових заходів і притягнення винних осіб до юридичної відповідальності. Водночас відсутність належного розшуку дезертирів та інших осіб, які самовільно залишили місця несення служби, незабезпечення невідворотності їх покарання може негативно позначитись на стані боєготовності та правопорядку у Збройних силах України. Яка мета даного законопроекту? Це забезпечення правопорядку і військової дисципліни у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Військова поліція утворюється як військове формування з правоохоронними функціями.
Діяльність військової поліції спрямовується та координується Кабміном через Міноборони. Під час дії правового режиму воєнного стану загальне керівництво та координацію діяльності військової поліції здійснює головнокомандуючий Збройних сил України. Військова поліція комплектується за рахунок чисельності Збройних сил України та не може перевищувати 1,5% чисельності ЗСУ. Особовий склад військової поліції складатиметься з військовослужбовців, державних службовців та працівників. Військові поліцейські будуть забезпечувати правопорядок, в тому числі і на дорогах. Крім того, їх хочуть наділити правом проникати у житло. Але давайте в першу чергу дізнаємось завдання військової поліції. По-перше, це попередження, виявлення та припинення кримінальних та адміністративних правопорушень у Міністерстві оборони України, Збройних силах України та Державній спеціальній службі транспорту. Далі це провадження у справах про адміністративні правопорушення. Також будуть займатися оперативно-розшуковою діяльністю, будуть забезпечувати правопорядок і військову дисципліну серед військовослужбовців ЗСУ, військовозобов'язаних під час проходження ними зборів у місцях дислокації військових частин, закладів фахової передвищої військової освіти, вищих військових навчальних закладах. Будуть захищати життя, здоров'я і права законних інтересів військовослужбовців, а також військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів. Забезпечують виконання адміністративних стягнень та покарань за вчинення кримінального правопорушення щодо військовослужбовців Збройних сил України. Будуть контролювати за виконанням законодавства щодо безпеки дорожнього руху водіями під час використання транспортних засобів Міністерства оборони України, Збройних сил України. А чи будуть вони мати службове посвідчення? Працівники військової поліції будуть мати службове посвідчення. Положення про службове посвідчення особового складу військової поліції та його зразок затверджує начальник військової поліції. А зараз ми з'ясуємо, які повноваження військової поліції. Перше. Здійснює підтримання правопорядку серед військовослужбовців у військових частинах, на військових об'єктах, у громадських місцях, військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів.
Попереджає, виявляє та припиняє в межах компетенцій кримінальні та інші правопорушення, які вчиняються під час виконання службових обов'язків особовим складом Міністерства оборони України та Збройних сил України. Вони будуть здійснювати патрулювання в гарнізонах, у прилеглих до гарнізонів населених пунктах, а також в громадських місцях. Можете їх побачити. Розшукує та затримує військовослужбовців у випадках, визначених законом, а також здійснюють розшук військовослужбовців, які зникли безвісті. Здійснює оперативно-розшукову діяльність, здійснює контроль за дотриманням учасниками дорожнього руху, правил дорожнього руху під час використання військових транспортних засобів. Регулює дорожній рух на вулично-дорожній мережі під час проходження колон військово-транспортних засобів, здійснюють супроводження цих колон, здійснюють зупинку військових транспортних засобів та перевірку документів у разі порушень їх водіями правил дорожнього руху і беруть участь у встановленні обставин дорожньо-транспортних пригод, вчинених за участю водіїв Міністерства оборони України, Збройних сил України. Також військова поліція здійснює провадження у справах про адміністративні правопорушення, приймає рішення про застосування адміністративних стягнень та забезпечує їх виконання, тобто повний комплекс. У разі введення воєнного стану або надзвичайного стану військова поліція бере участь у здійсненні евакуації засуджених, узятих під варту, заарештованих та затриманих осіб, забезпечує дотримання комендантської години в гарнізонах, бере участь у боротьбі з ворожими диверсійно-розвідувальними групами на території України, охороняє військові об'єкти, відновлює та підтримує порядок і дисципліну у військових частинах. Також забезпечує дотримання особливого режиму в'їзду і виїзду, а також обмежує свободи пересування осіб та руху транспортних засобів. Тобто, що ми бачимо, що будуть відповідні блокпости, і вони зможуть що робити? Зупиняти і також цивільні автомобілі. Далі військова поліція має право вимагати від військовослужбовців, військовозобов'язаних під час проходження ними зборів та від інших осіб у військовій формі одягу дотримання громадського порядку, правил носіння військової форми одягу, припинення правопорушень. Вони можуть перевіряти документи у військовослужбовців Збройних сил України, військовозобов'язаних, коли під час проходження ними зборів, в тому числі у військовослужбовців інших військових формувань.
Вони можуть затримувати і тримати військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів під час проходження ними зборів на гауптвахтах. Зупиняти можуть для перевірки документів та з'ясування належності до ЗСУ осіб у військовій формі одягу, які мають виражені ознаки психічного розладу, алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння. Можуть проводити особистий огляд осіб Збройних сил України, можуть зупиняти військові транспортні засоби у разі порушення їх водіями правил дорожнього руху. Можуть затримувати та відсторонювати від керування військовими транспортними засобами осіб, які перебувають у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Але цей факт ще потрібно встановити. У встановленому законом порядку можуть застосовувати заходи фізичного впливу. А чи матиме право військова поліція проникати до житла? У невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей чи майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, у випадках та на підставах, передбачених законом, можуть проникати до житла чи до іншого володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. В свою чергу, наділення військової поліції правом проникати у житло викликає безліч запитань щодо конституційності такого рішення. Не забуваємо про статтю 30 Конституції України. Що стосується цивільних водіїв, зупинка авто та перевірка документів. Слухайте, під час проведення заходів щодо затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, а також при обставинах, що загрожують життю і здоров'ю людей, тимчасово обмежують або забороняють рух транспорту і пішоходів на окремих ділянках вулиць та автомобільних доріг. Можуть зупиняти і проводити поверхневу перевірку з цією метою транспортні засоби, перевіряти у водіїв документи на право користування та керування ними. Ось при яких підставах будь-який автомобіль можуть зупинити і перевіряти ваші документи. Також пропонується внести зміни в Закон України про дорожній рух. Стаття 16. Основні права та обов'язки водія транспортного засобу. Водій зобов'язаний виконувати передбачені законом вимоги поліцейського, а водії військових транспортних засобів, поліцейського або військовослужбовця військової поліції, тримати руки в полі зору поліцейського або військовослужбовця військової поліції і не виходити з транспортного засобу без дозволу, надавати транспортний засіб поліцейським, а водії військових транспортних засобів військовослужбовцям військової поліції для виконання непередбачених і невідкладних службових обов'язків по затриманню правопорушників. Але на даний час питання створення військової поліції на паузі. Чому? Перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності надав коментар. Законопроект про створення військової поліції був знятий з порядку денного з формулюванням для продовження консультацій з цього питання. Ось, друзі, які актуальні новини стосовно військової поліції. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатися, тиснемо лайк, а свою думку стосовно військової поліції лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!